Є така доволі розповсюджена думка: розум і свідомість людини – це зліпок тої інформації, яку вона отримує за життя. І частково це правда. Саме тому наших пращурів іноді вважаємо далекими не тільки у часовому просторі, бо кількість і якість знань, які могла отримати людина до винайдення, наприклад, тих самих друкарських верстатів, а тим більш писемності, мізерні. Водночас люди, які проголошують, що людський розум і свідомість – це лише знання, які він поглинає, однаково, що люди, які стверджують, що фізичне тіло Homo sapiens складається з продуктів його харчування. Можу відповісти їм, що в якийсь момент в АТО я складався навпіл із сухпаїв й енергетиків, така собі своєрідна надлюдина. Але якщо без жартів, як і фізичне тіло, розум переробляє і оброблює знання, які отримує, у такий спосіб складаючи цеглинки своєї унікальної особистості, яка стає більш-менш сталою у віці двадцяти-двадцяти п'яти років. Грубо можна сказати, що ми як особистості продукт перетравлення знань, отриманих нами за життя. Один із секторів таких знань у моєму житті – це знання про військову психологію. Тому вирішив зробити декілька систематизованих відео про теорію і практику. Бо дехто з вас цікавилися, як людина може боротися з миттєвим гострим стресом типу прильоту поруч, або як тренувати себе до бойових дій. Чи ця навичка автоматична у обраних людей, природних генетичних воїнів, які отримали це від своїх предків. Намагатимуся надати деякі відповіді, але діло це непросте і точно не на один ролик. Бойовий травматичний стрес. Військові та цивільні. Почнемо, як завжди, з першопричини. У цивільному житті до повномасштабного вторгнення ці знання були для багатьох неактуальні. Водночас зараз є купа інфоджерел, експертів, просто блогерів, які почали це висвітлювати. Однак багато хто з них дають у кращому разі теорію, у гіршому – викривлену теорію, що може спонукати глядача або слухача до інколи несвідомих деструктивних дій, чого б я не хотів. Тож, першопричина таких станів, як шок, ступор, погіршення когнітивних здібностей і подібного під час бойових дій – це травматичний стрес. Це форма гострого стресу, яку психологія і психіатрія виокремлює для людей, які опинились у зоні активного бойового конфлікту. І їх статус – комбатант чи цивільний – неважливий, якщо говоримо саме про первинну активацію травматичного стресу.
Так, тут слід зауважити, що травматичний стрес як поняття також використовують для людей, які опинились у центрі катастрофи, стихійного лиха чи якоїсь іншої надзвичайної події. Але часто у таких випадках взагалі вживають не дуже коректний, зважаючи на контекст, термін психотравматичний стрес, що ще більше плутає людей. При тому для комбатанта такий травматичний стрес може перетворитися вже на бойову психічну травму через систематичну участь у бойових діях. Тоді як для цивільного, як правило, це переходить у стадію психічної травми без додавання бойова. Це важливо. Для обох вони можуть перетворюватись на П Т С Р різних форм. Хоча це і спрощена схема, думаю, хтось уже думає складно. Тому й кажу, чиста теорія не працює без практики. Зробимо таким чином. Уявимо гіпотетично однакових людей – цивільного Максима та мобілізованого Павла. Вони обидва чоловіки одного віку, нехай це буде ну, двадцять п'ять років, не мають хронічних соматичних і психічних розладів. Буду описувати їх життєвий шлях на війні, додаючи їм фактори реальних людей зі своєї психологічної практики для того, щоб було зрозуміліше. Перше, з чим зіткнуться і Максим і Павло, це первинний психологічний шок, не плутати з медичним. Стартує все ідентично, з повідомлення про початок повномасштабного вторгнення. Далі складніше. Максим знаходиться у місті, яке обстрілюють або намагаються штурмувати росіяни. Павло знаходиться у тиловому місті, але йде у військкомат. Неважливо, за повісткою чи добровольцем. І отут їх шляхи вже змінюються кардинально. Один з найважливіших факторів, з яким стикається будь-який психолог у реабілітації П Т С Р, це відмінність досвіду переживання бойових дій цивільними та військовими особами. Чи був стан безпомічності й безпорадності? У військових, як правило, його немає. В абсолютній більшості цивільних він є. Це якраз і розділяє психічну травму від бойової психічної травми. І шляхи їх досвіду переживання одних і тих самих подій стають різними. Безпорадність і безпомічність – неймовірно важливий фактор у подальшій реабілітації. Павло, незважаючи на первинне потрясіння через зміну соціального середовища, побутових звичок, прав і обов'язків, потребу пристосовуватися до невідомої для нього структури армії, має навколо себе щільний стрій підрозділу та зброю в руках. В ідеалі офіцерів-психологів і сержантів, які допоможуть з адаптацією. Це надає йому впевненості та нівелює ефект можливої негативної психологічної реакції через прихід до армії. Максим, з іншого боку, стикається зі зламом свого попереднього життя, перетворенням його на хаос, який він не може контролювати навіть на побутовому рівні. Йому немає на що опертись психологічно.
Втрата ілюзії контролю над своїм життям, яку люди плекають заради збереження зони комфорту та психологічної і психічної стабільності, руйнується. А на зміну їй нічого не приходить. Тому можна сказати, що на цьому етапі Максим програє Павлові у стійкості та протидії психотравмуючим факторам. Тут, до речі, зазначу, Павло може виграти навіть більше, якщо в нього є за спиною строкова служба чи військова кафедра. Не у сенсі, що він вже Рембо і одразу може йти на фронт. У нас до дві тисячі чотирнадцятого і строкова служба, і кафедра мали характер, аби було, і нічому нормальному там майже не вчили. Кажу це з власного досвіду і досвіду побратимів. Але тут нівелюється стан невідомості. Є відповідь на питання, що таке армія. Тобто у Павла може не бути ніякої негативної реакції на зміну звичного середовища на невідоме. Йому це все вже більш-менш знайоме, хоча й під іншим кутом зору. Наступний етап для цивільного Максима характеризується збереженням стану невизначеності та поступовою появою психологічних станів негативного характеру. Тут, так би мовити, вибір дуже великий. Тривожність, безсоння, спалахи агресії, депресивні стани, астенія, емоційна лабільність, можлива активація психічних розладів тощо. Це за умови, якщо він продовжує знаходитись на території, де ведуться активні бойові дії, та він не знайшов собі психологічну підтримку у формі волонтерства чи іншої діяльності, яка могла б створити для нього куточок спокою та стабільності. Цей етап також є значущим для майбутньої можливої активації Пе Те Ес Ер. Одна з основних порад, які я давав під час початку вторгнення цивільним, підготуватись до будь-яких критичних подій, пов'язаних з відсутністю їжі, води, електроенергії, зв'язку тощо. Створити собі тривожний баул. І це було пов'язано не так з практичністю таких моментів, бо зрозуміло, що з цим будуть стикатись в основному фронтові населені пункти, як і з психологічним аспектом. Людям потрібно було чимось зайняти свої руки та свідомість, щоб перебити постійні тривожні і фаталістичні думки. Ті ж, хто зациклювався на тривожності, на жаль, з більшою ймовірністю матимуть психологічні проблеми в майбутньому. Водночас військовий Павло проходить злагодження, і його направляють до зони бойових дій. Про злагодження вже трохи розповідав у відео «Неконтрольована агресія». Що варто згадати, так це те, що злагодження має два основні компоненти – навчання військовій справі у межах військової спеціальності та психологічне об'єднання з підрозділом. Павло отримує ще більше психологічної стійкості, стабільності та психологічних переваг через ефект перебування поруч із побратимами. Важливий нюанс: якщо за час злагодження цей ефект не досягнений або військовий входить у групу ризику, Його стан спонукає його шукати неформальну заміну психологічній стійкості. Зазвичай такі військові називаються аватарами або ненадійними. Знову таки розповідав про них у відео «Агресія». Вам може здатися, що Павло абсолютно виграє у Максима в психологічних і психічних аспектах. Це дійсно так у короткочасній перспективі. Але ми переходимо до проміжку часу, коли все стає навпаки. Бо Павлу доволі швидко доведеться зіткнутись із купою бойових травматизуючих стресорів. Чим такий стрес відрізняється від звичайного чи травматизуючого у цивільного? По-перше, постійне відчуття страху і агресія, хоч і контрольована, однак є негативним фактором психологічних змін свідомості. По-друге, військовому потрібно пройти психологічний бар'єр самозаборони знищення представника свого виду. А як вже колись згадував, це достатньо важко, якщо ти не в зміненому стані свідомості. А солдату якраз треба контролювати свою свідомість під час бойових дій, бо інакше він може несвідомо вчиняти хаотичні або самовбивчі дії. По-третє, якщо говорити про сьогоденну війну, постійні акубаротравми, вони ж контузії від ворожої артилерії, танків, ер ес зе ве тощо. Навіть невеличкі струси головного мозку в черепній коробці можуть негативно впливати на свідомість, а системні такі дії – справжнє випробування для здорової психіки. Більшість людей знає умовно мейнстрімну професійну болячку ветеранів, а саме Пе Те Ес Ер. А втім, правда у тому, що органічний розлад особистості через вищезазначені травми мозку теж досить розповсюджена штука, про що також неодноразово згадував. І недооцінювати те, як вона впливає на якість і тривалість життя, не треба. Інколи це мінус десятиліття потенційної тривалості життя, бо, наприклад, за певних обставин призводить до ранньої деменції. І це тільки приблизно те, з чим в перші місяці служби зіткнеться Павло, будучи військовим. Далі поговоримо про бойову втому. Тому психологічної короткочасної фори воїну завжди не вистачає. Ті ж американці прекрасно це розуміють, тому ротації їх військового контингенту відбуваються значно частіше. Водночас цивільний Максим мав багато опцій того, що робити задля стабілізації свого психологічного стану. Зміна місця проживання, знаходження лікаря, знаходження спокійного кутка психологічної стабільності. І наймовірніше, якийсь із варіантів він обрав, якщо він, звісно, не хоче, наприклад, постійну тривожність або початок психічного розладу. Розумію, що в окупації або через інші обставини Максим міг опинитися в гірших умовах, аніж Павло, бо ми ведемо війну з вкрай кровожерливими й антигуманними супротивниками. Однак правда така, що солдати чи офіцери собі не належать і не можуть за бажанням відпочивати чи йти у відпустку. Тому єдиний варіант боротьби з бойовим стресом – це у складі підрозділу паралельно з виконанням своїх службових обов'язків.
Про що якраз і поговоримо далі. Методи протидії бойовому та травматичному стресу. Гіпотетичний військовий і цивільний у попередньому розділі були потрібні для створення у вашій голові картинки, якої, можливо, не вистачає для розуміння методів протидії психічним станам на війні. Скільки б теорії ви не отримували б, без хоча б гіпотетичної практики чи сценарію, як це застосовувати, знання є майже марними. І перший метод протидії, який вам слід використовувати незалежно від статусу, статі, віку й інших факторів, усвідомити, що війна, як явище, у якому ми зараз живемо, абсолютно штучний і неприродній конструкт людської діяльності. Не жартую. Те, що ми поступово звикаємо до нього, або якісь експерти кажуть про те, що ми повинні звикнути як суспільство до війни, це фігня. Жодна людина не може повністю звикнути до війни і при тому залишитися психічно та фізіологічно здоровою. Вже не кажучи про ефективність на роботі, у сімейних стосунках, соціальних та інших відносинах. Так, ми можемо призвичаїтись, мобілізувавши свій організм на якийсь час, але саме звикання веде до досить неприємних явищ, часто таких, які руйнують життя, як той же Пе Те Ес Ер або генералізований тривожний розлад. Військові логічний виняток з цього правила, про який потім держава та цивільні мають подбати, аби хоч якось реабілітувати захисників і надати соціальну підтримку. Завжди пам'ятайте про це. Другий важливий метод протидії – техніка дихання. Знову таки багато хто відкидає це, мовляв, та це всі знають і взагалі це мало корисне. Ні. Дихання – один з фізіологічних процесів, який об'єднує нас всіх, який можна застосовувати у будь-яких обставинах. Наприклад, зараз не можу заснути у відносно мирній обстановці не в спальнику, якщо не зроблю дихальні вправи для заспокоєння та релаксації м'язів. Таблетки можна загубити, масаж м'язів не завжди можна зробити самостійно, а от дихання можна завжди проконтролювати. Основна проблема психологічних аспектів бойових дій – це перенавантаження ваших м'язів, мобілізація ваших м'язових тканин. І спрощено, коли в такий момент ви не використовуєте тіло для активних фізичних рухів, може відбутися заціпеніння, судоми, інші негативні явища. М'язи у постійному мобілізаційному стані, серцебиття прискорено, Такі системні холості старти можуть призвести до різних негативних наслідків. Як у мене, наприклад, увечері активується тривожність, коли свідомість втомлена і хоче спати, а організм бореться з цим і вважає, що потрібно бігти щось робити. Кінцівки та щелепа надто напружені. І от завдяки диханню це можна компенсувати, примушуючи організм заспокоїтись. Тут також зазначу, які саме дихальні вправи чи методики ви виберете, не так важливо. Глобально вони є двох видів – заспокоюючі та мобілізуючі. І ті, й ті корисні, але заспокоюючі використовують частіше. Спробуйте різні і підберіть комфортні саме для вас. Третій вид протидії – соціальні взаємодії. Ті, хто дивиться мене нещодавно, можливо, здивуються, але про це казав ще зі старту каналу. Одна з основних конкурентних здібностей офіцера-психолога та й цивільного психолога чи психотерапевта – активне слухання. У цьому плані взаємодія з солдатами та іншими офіцерами дає можливість проговорити та проаналізувати набутий ними травматичний досвід, а це, зі свого боку, частково нівелює негативні ефекти. Взагалі, більшість методів можливої оперативної психологічної підтримки після бойових дій особового складу підрозділу, такі як деф'юзінг, дебрифінг і декомпресія, ґрунтуються саме на соціальній вербальній взаємодії. Примітивізуючи, офіцер-психолог, військовий капелан або інша посадова особа, яка їх замінює, допомагає комбатанту, так би мовити, перетравити у свідомості ті події та явища, які мають психотравматичні ознаки. Усе, що відбулося з солдатом чи офіцером, проговорюється. Подіям дають об'єктивну оцінку, але без критики. Це зі свого боку нівелює тривожні думки воїна про те, чи робив він усе правильно, та чи не думають побратими про нього щось погане. Часто солдати, особливо ветерани, котрі не мають на позиціях доступу до спеціаліста, застосовують практику того ж дебрифінгу між собою, навіть без офіцерів, розуміючи важливість первинного обговорення перетравлення бойових дій. Якщо ж ми говоримо про цивільних, що не мають доступу до психолога чи психотерапевта, підійде хтось із близького оточення. Притому тут важливий зміст, а не форма, бо військові протоколи проведення таких соціальних інтеракцій існують в армії, зокрема, з огляду на авторитарну ієрархічну структуру. Для цивільних зовсім не обов'язково мати старшого за званням чи статусом, який буде контролювати процеси залучення кожного солдата в обговорення. Як то кажуть, контекст важливий. Ремарка. Про соціальні комунікації взагалі робив окремий досить великий матеріал, який мало хто подивився. Не спонукаю вас до перегляду, просто нагадую, що на питання в коментарях на YouTube не відповідаю, але на деякі з них, які ви там ставите, вже є відповіді в інших відео. Однак у будь-якому разі так само закликаю вас залишати коментарі під відео. YouTube таке любить.
Четвертий метод протидії – нейропсихіатричне сортування. У цьому контексті треба пояснити, що таке бойова втома. Пам'ятаєте, нещодавно було відео про акцентуацію. Там згадував про появу такої концепції, як плаваюча норма, і про те, що якщо вас називають акцентуантом, це не означає, що у вас є нагальна потреба щось із цим робити. Так от, бойові дії – аномальний стрес для людини, який вона не зможе отримати жодним іншим способом. А на неприродні для психіки явища свідомість реагує відповідно аномально, тобто незвично. Бойова втома якраз саме такий психічний стан. Коли через системні бойові травматизуючі ситуації воїн може бути схожим на людину із психічним розладом, а фактично його не мати. Він привчає себе поводитись неприродно, реагуючи на звуки та шум, кидаючись обличчям в землю, спати, коли є можливість, а не коли є бажання, застосовувати зброю, знищуючи представників свого виду. Так, це дуже неприродно для людей у спокійному, здоровому психічному стані тощо. Зрозуміло, що свідомість, розум, мозок, центральна нервова система пристосовуються до обставин, звикаючи до бойових дій. На це йдуть колосальні ресурси організму, як фізіологічні, так і психологічні, які викликають ту саму бойову втому, яка також проявляється як симптом психічного розладу. І тут є особливість. Існує легка бойова втома та важка. І з другою в теорії одразу відправляють на ротацію, і з першою намагаються впоратись на місці. Але незалежно від ступеня, рано чи пізно в особи з бойовою втомою може з'явитися вже реальний психічний розлад. Для цього й існує протокол нейропсихіатричного сортування. Його суть полягає в спостереженні офіцера за особовим складом і відмежуванні тих, у кого от-от може з'явитись психічний розлад, або вже з'явилися великі психологічні проблеми через важку бойову втому, і відправленні таких людей на лікування, реабілітацію чи взагалі демобілізацію. Якось розповідав, як у одного з моїх солдатів був дебют шизофренії. На жаль, зокрема через це явище. Він вирушив на пошуки міфічних істот, які застрягли під землею, аби врятувати їх. Вважав їх побратимами. Ось це воно. Бойова втома плюс бойовий травматичний стрес плюс можлива схильність до цього розладу зненацька спричинила початок психічного розладу. Хоча солдат мав показники лише легкої бойової втоми. Ну і, звичайно, командир також намагається надавати відпочинок тим солдатам, які мають явні ознаки легкої бойової втоми. Заміняти їх на тих, хто перепочив, якщо така опція, звісно, є. Нарешті п'яте. Психіатрична допомога. Ну, про це, напевно, нічого нового вам не розкажу. У мене на каналі багато відео саме про психологічну реабілітацію та лікування ветеранів. Контузії, органічні розлади, П Т С Р, генералізовані тривожні розлади, що тільки не розбирав, долучаючи як теорію, так і практику.
Звісно, це ще не все. Водночас це найрозповсюдженіше і найкорисніше, що можу вам запропонувати у форматі ролика на Ютубі на цю тему. Оперативне втручання. Шок, ступор, паніка. Що ж, ми поговорили про ситуації, основні засади, принципи та методи протидії бойовому травматичному стресу. Залишилося нагальне втручання. Наголошую дуже сильно на тому, що якщо ви не маєте освіти у сфері психології, або не проходили курси такмеду, або не маєте інших супутніх теоретичних або практичних знань, усе, що буду казати, не рекомендую застосовувати на практиці. Це дуже небезпечно і єдине виправдання застосування таких методів – це надзвичайна ситуація. В інших ситуаціях, якщо можливо, кличте медиків або осіб, які їх заміняють. Золота закономірність необхідності оперативного втручання в армії: абсолютна більшість таких станів, як шок, ступор, психотична реакція, паніка, сукупно називаються Б С Р, бойова і оперативна стресова реакція, відбувається в перший бій воїна, коли він ще не розуміє, як це правильно працює на тактичному рівні і як буде реагувати його психіка. Командири, сержанти та більш досвідчені побратими мають по можливості пильно слідкувати за діями або бездіяльністю солдата. Дебрифінг після бою повинен бути адекватним, без будь-якої критики та зі словами підтримки того, що у всіх не все було як по маслу в першому бою, навіть якщо це не зовсім правда. Що можна очікувати від солдата? Початковий шок від декількох секунд до декількох хвилин. Тут організм або абсолютно фокусується на самозбереженні, або відразу переходить до стадії ступор, заціпеніння. Ступор у такому випадку буде короткостроковим, неврологічним, а не психіатричним. Так, різниця важлива, бо тут не йдеться про порушення вищої нервової діяльності. Тобто ви не можете психологічними методами миттєво вивести людину зі стану, а лише чекати, поки біологічна реакція завершиться. У будь-якому разі, якщо солдат просто неприцільно насипає в сторону ворога або виконує дії, які не загрожують життю і здоров'ю його побратимів, його не варто чіпати. А от коли він перейде в демобілізаційний стан, або якщо він одразу заціпенів, треба дуже обережно забрати у нього зброю та або посадити на землю, або взагалі покласти полежати на каремат. Початкова реакція шоку може також супроводжуватись панікою. Ось це вже досить критично, бо паніка може охопити інших серед особового складу. Цього взагалі допускати не можна, навіть якщо панікує вищий за званням офіцер. Треба скручувати та заспокоювати, звичайно, попередньо відібравши зброю. Також після активних бойових дій на дебрифінгу потрібно спостерігати, чи не змінилася поведінка у кожного окремого солдата підрозділу. Вас цікавить, чи не змінилася стандартна реакція на події, чи є у воїна труднощі під час згадування подій, з їх описом, порушенням мовлення, моторики і взагалі нехарактерні фактори для конкретно цієї людини.
Найчастіше саме вони свідчать про можливі більш серйозні психологічні або навіть психіатричні проблеми, тобто хворобливий стан, який унеможливлює виконання службових обов'язків. Звичайно, це ще треба буде перевірити або психіатру, або неврологу, але на позиціях їх зазвичай немає. Розумію, що деякі офіцери командної ланки скажуть, що це занадто велика перестраховка і людина просто може бути стомленою. Але, леді та джентльмени, краще перестрахуватися, ніж солдат зловить активацію реактивного психозу на позиції поруч із вами зі зброєю. Хочете вірте, а хочете ні. Вигрібати це потім буде досить важко. Знову таки звертаю вашу увагу на старі подкасти, де це розповідав детально. А, ще одна штука. Не так давно випустив подкаст для патронів і меценатів каналу, де постарався детально розповісти, до чого готуватися, якщо ви піджак, тобто офіцер військової кафедри без досвіду, і вас мобілізують чи самі йдете. Тому на цю тему навряд чи буде матеріал у загальному доступі. Якщо зацікавлені, можете приєднуватись до підтримки каналу й отримання додаткового контенту. Розумію, що висвітлив не все, однак для початкового відео, думаю, досить. А на цьому ми будемо завершувати. Канал вашої нібіріанської ящірки також можна підтримати за посиланнями в описі. На вибір три варіанти на ваш смак: Patreon, BuyMeACoffee та Donate точка ю а. Потім розрахуюсь з вами класичними матеріалами про кризову і військову психологію з оглядами та розборами відеоігр. Звичайно, українською. Нагадую, що всі патрони мають можливість поставити питання у коментарях під відео на Патреоні та в особистих повідомленнях. Ці питання обов'язково побачу, відповім у межах своєї компетенції. А ці поважні пані та пани вже підтримали канал. Шана та дяка. Підтримуйте україномовний YouTube. Вірте в З С У. Все буде Україна!